По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії з вами в проєкті «Інсайт» працює Віктор Мозлевський. І хочу всім нагадати, що двадцять четвертого вересня у Вінницькому музично-драматичному театрі імені Садовського Юрій Великий дасть благодійний стендап-концерт «Душевно по-домашньому». Юрій Великий – це гуморист, пародист, дуже відома людина в Україні. І я радий, що він сьогодні із нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас навзаєм. Добрий день.
Дякую, що знайшли час, тому що знаю, що сьогодні наша зустріч могла не відбутись, перенестися, але все-таки ви знайшли час для спілкування із нами, для спілкування із вінничанами. І скажіть, будь ласка, ви були раніше у Вінниці, чи це вперше приїзд до нашого міста?
Так, звичайно, я був у Вінниці з концертами. Я приїжджав туди колись ще братами Шумахерами дуетом, потім ми кварталом були неодноразово у Вінниці. І я сподіваюся, що вже дуже скоро, двадцять четвертого вересня, я знов зможу відвідати ваше чудове місто.
Ми теж чекатимемо нашу, на зустрічі з вами. Розкажіть, будь ласка, про м, тур Україною, про «Душевно по-домашньому», в яких містах ви вже були?
<clears throat> Ну, якщо починати з самого початку туру, то почали ми його десь, е, два, ну, почали ми його ще в березні.
Угу.
Е, за цей період ми дали чотири концерти в Києві, два концерти в Одесі, в Дніпрі були, е, в Черкасах, е, в Кропивницькому. Е, ось е, е, вже в вересні ми виїхали до Західної України, були у Львові, Тернополі, Рівному, Луцьку. У нас сьогодні, завтра у нас маленькі, маленька перерва, два дні вихідних, і знову з новими силами їдемо до Хмельницького, до Вінниці і заїдемо також в Житомир.
Юрію, а які особливості, чи є якісь особливості цієї концертної програми, от взагалі цього туру?
Що ви маєте на увазі особливості?
Маю на увазі, можливо, глядачі, аудиторія можуть не тільки дивитись виступи, а, можливо, можуть донатити, можливо, якось долучатися, долучатимуться до допомоги нашим Збройним силам.
Так, звичайно. Звичайно, це в першу чергу у нас благодійні концерти. Ми завжди на кожному концерті ми проводимо благодійний аукціон, де люди купляють лоти, дуже цікаві лоти, і допомагають, ну, долучаються до важливої справи допомоги нашим захисникам. Десь з, з вересня двадцять третього року по е, по, з-, вибачте, з березня двадцять третього по вересень ми вже зібрали, е, ми закупили вісім дронів, м, які відправили на Бахмутський та Авдіївський напрямок. Ось так. А я, е, я думав, що ви маєте на увазі особливості, які будуть особливості концерту. Ну, е, будуть, е, вже відомі пародії, які я наживо буду виконувати, але помімо відомих пародій ще будуть якісь, е, дуже цікаві історії, байки, е, які там зі мною на концертах траплялися, там ще де-небудь.
Мгм.
Е, буде, буде прем'єра нового номеру, який ми ось тільки-тільки написали, і номер дуже смішний. Ми, е, цим номером завершуємо, е, завершували, е, концерти, ці чотири концерти, які от тільки-тільки пройшли. Е, і він, ну, такий дуже класний, всім дуже сподобався і, і нам дуже полюбився він. Тому буде дуже цікавий концерт.
З лютого минулого року ви взяли участь у понад двохсот благодійних концертах для військових та волонтерів. Які, які оці поїздки, зустрічі з військовими? Це ж не просто концерт, так? Це все-таки інша атмосфера, інше спілкування. От що для вас таке найголовніше у цих, у цих благодійних концертах для військових та волонтерів?
Так, я <clears throat> трішки вас поправлю. Е, у нас, е, всього було, е, більше двохсот концертів.
Угу.
Uh-huh. На жаль, я, е, не всі можуть приймати участь, тому що іноді, е, ми можемо од-, однією групою людей їхати, наприклад, е, на Вінниччину, а інша група людей їде там кудись в сторону Кривого Рогу. Тому, е, в общій, е, взагалі було більше двохсот концертів. В мене, м, мені здається, е, десь, ну, я не знаю, концертів сто двадцять я точно, е, з'їздив, е, виступав. <clears throat> Ми іноді, знаєте, бувало за два дні ми приїжджаємо, наприклад, в Запоріжжя, за два дні у нас шість концертів. Це три концерти в один день, три концерти, е, в другий день, і потім знову додому, робота. Е, стосовно цих концертів, е, ми їздили і до військових, і до медиків, і до волонтерів, і до, е, нацгвардійців, м, е, працівників Де Ес Ен Ес. Ми дуже у багатьох виступали, і завжди, е, ти дивишся в глаза цим людям, і ти розумієш, що, е, е, їм зараз необхідно, е, якось відволіктися від цих поганих новин, від жахіть цієї війни. Тому, е, гумор — це такі ліки, це зброя теж. Е, ну, в першу чергу це ліки, які лікують душі наших громадян і допомагають трохи, м, підняти настрій, та навіть не трохи, добре підняти настрій і бойовий дух наших захисників.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, двадцять четверте вересня двадцять другого року, яким був для вас той день?
Давайте краще я розкажу, який був двадцять четверте лютого
Лютого, перепрошую, лютого, лютого. Так, бачите, ви, думаю, вже про ваш концерт, так.
двадцять другого року, бо двадцять четверте вересня я вже не пам'ятаю.
Так, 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 так. Який був двадцять четверте лютого?
А, ну, яким, таким же, як і для багатьох українців, ну, жахливий день. Ти, я до кінця не вірив в те, що таке може трапитись. Я, <clears throat> я розумів, що це наш ворог, що це вони підлі, вони брехуни, але ну, чомусь мені не вірилось, що це може в двадцять першому сторіччі може початися війна, повномасштабна війна, тому що до цього війна ще з чотирнадцятого року йшла гібридна, а повномасштабна війна, я, ну, мені здавалося, що такого не може а, ну, произойти, і я, я вірив в те, що все буде гаразд. Але цей день, ну, головне, знаєте, не панікувати. Я, в мене була вже зібрана тривожна валізка, я там саме необхідне, я взяв її, поїхав, в першу чергу ми поїхали з хлопцями-кварталівцями на канал один плюс один, вийшли в ефір. І після того я поїхав туди, де близькі люди, для того, щоб, ну, якось адаптуватись до нового життя.
Я просто, ну, не дарма поставив це питання, тому що я, коли спілкуюся з е, різними творчими людьми, так, то багато хто говорить, що дуже довго не могли оговтатись, так, від е, повномасштабного вторгнення і дуже довго не могли почати займатися тим, чим вони займаються, так, тобто творчістю. Як довго ви оговтувалися, коли, наприклад, ви написали першу пародію після двадцять четвертого лютого?
Я вам розкажу, я дуже прекрасно пам'ятаю той день. А, десь два, мені здається, два-три дні я постійно сидів у новинах, в телеграм, на телеграм-каналах, дивився, читав, дуже багато людей було поруч. Ми були в бомбосховищі, ми там проводили весь час. І в якийсь момент я зрозумів, що мені дуже треба відволіктись. Я, я, ну, я не можу вже це читати. Добре, коли там є приємні новини, що там, на, я пам'ятаю, мені здається, це в ті дні було, коли наші хлопці відбивали аеропорт Гостомель. Після цього Ті тварі знов його захоплювали, потім хлопці знов їм давали, вибачте, просратися. <clears throat> Тому, коли позитивні новини, тобі аж легше становилось. Я зрозумів, що треба шукати позитив. Я е, сів, ну, мені здається, десь мину, хвилин за сорок я написав е, трьох, там, чотирьоххвилинний ролик про Лукашенка, який телефонував Путіну. Мені для цього було треба дуже багато реквізиту. Мені потрібен був автомат, мені е, потрібен був стаціонарний телефон, такий, знаєте, як колись були там трубка е, з, з дротом.
Угу, угу. Дисковий.
Так, і, е, і мені потрібна була біла сорочка, краватка, піджак для того, щоб в мене з собою нічого не було. У мене був тільки телефон, штатив і е, мікрофон. Це те, що мені в першу чергу необхідно для запису роликів. Все інше мені принесли люди. Е, хтось вже був знайомий, хтось зовсім незнайомі люди. Вони пішли по, по, по квартирах, знайшли все, що я просив. Єдине, що не знайшли телефон. Стаціонарний телефон, сказали, вибач, де автомат тримай. <laughs> Ну, так. А телефона не знайшли. Я тоді, ну, взяв, знайшов два е, паперові стаканчики, знайшов якусь железяку, склеїв е, з обох сторін, цієї, з обох кінцівок цієї железяки я <clears throat> склеїв ці два стакани, і в мене щось вийшло таке, е, що, що здалеку нагадувало телефонну трубку. Ось. І вона, ця телефонна трубка в мене до сих пор, до сих пір десь лежить, я іноді її навіть використовую в своїх роликах, коли мені треба, щоб Лукашенка комусь подзвонив. Так як Лукашенка, всі знають, що Лукашенка, як і Путін, ця падлюка, вони смартфонами не користуються. І це відео я записав двадцять восьмого лютого. Я запам'ятав цей день, двадцять восьмого лютого. Я писав вперше в житті, я писав комедійний ролик, коли я був не один, там з оператором, наприклад, а на мене дивилися, я не знаю, людей сорок, напевно, дивилися просто, як я це роблю. І я розумів, що в мене немає а, права на помилку, я не можу е, помилитися і почати записувати заново, тому що е, люди посміються один тільки раз. І треба записати все від початку до кінця без помилок, щоб вийшов гарний дубль. І вперше у мене таке було, і з першого разу я взяв так з переляку і записав його.
Ну так.
Юрій Великий, гуморист та пародист, у нас в ефірі на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову про його творчість, про концертну програму «Душевно по-домашньому», яку можна побачити вже двадцять четвертого вересня. І, е, пане Юрію, які ваші улюблені персонажі?
<clears throat> Мені дуже складно відповісти на це питання, тому що їх дуже багато. Ви знаєте, є персонажі, яких легко пародіювати, є персонажі, яких складно.
Угу.
Але я, я не можу відрізнити, що якщо його легко пародіювати, то він мій улюблений. Ні, іноді бувають ті, яких складно пародіювати, вони більш улюблені в якихось, а, в якихось пародіях на якусь тему. Тобто, ну, наприклад, в мене було там пародій на, на Гіркіна було дуже багато, там штук п'ятнадцять, мені здається. Але от сама перша пародія, ось вона така була сама м- неочікувана. Ми навіть не знали, що ми напишемо цю пародію, тому що дуже довго хотіли написати, і щось у нас, ну, не, не могли знайти якийсь цікавий е, хід пародії для того, щоб, щоб вже на нього, на цей хід е, придумувати якісь жарти. І коли ми знайшли е, хід для того, щоб е, втілити свої жарти вже в життя, ми написали цю пародію, вона видалася дуже класно. <clears throat> І я, мені здається, ну, години дві вистачило мені часу для того, щоб упіймати всі його ужимки Гіркіна, е, якісь там манеру говору його. <clears throat> Тому дуже багато персонажей. Лукашенка мені дуже подобається. Я маю на увазі як персонаж для пародії.
Угу.
Е, є у нас такий персонаж дядя Сірожа. Він такий, це наш українець, який постійно допомагає усілякими різними методами, і законними, а іноді і протизаконними, але він допомагає нашій армії, він виборює нашу перемогу. Це не тільки, ну, у мене улюблений персонаж, він е, дуже його полюбляють глядачі і постійно пишуть, коли вже буде дядя Сірожа з черговою бавовною, давайте там вже е, в Севастополі прилетіло, давайте дядя Сірожу треба писати, і пишуть мені дуже часто в коментарях. Тому я можу сказати, що персонажей багато, багато улюблених, і я сподіваюся, що будуть з'являтися нові персонажі. <clears throat> Тому що коли ти робиш щось нове, ти, ну, тобі самому більш цікавіше щось придумувати і вигадувати.
Тобто, чим людина харизматичніша, чим більше в неї якихось таких цікавих особливостей в манері поведінки, в манері розмови, тим легше її спародіювати, так я розумію?
Ну, ви знаєте, в мене більшість моїх персонажів – це зовсім не харизматичніші людини. Це, на мій погляд, не тільки на мій, це просто покидьки, брехуни, вбивці, які, ну, для них, в них немає нічого святого. Путін, якого я е, пароді, пародіюю, пародирую, вибачте, я <laughs> запутався, я вже не, не пам'ятаю, як пародіюю, так.
Пародіюю.
<clears throat> Путін, Соловйов, цей пропагандист, той же Лукашенко, вони це не харизма, не харизматичні люди. А, але як персонажі, як персонажі, коли ти знаходиш в них ту саму емоцію, яку вони передають, і ця емоція впізнається глядачем, тоді і виходить пародія. А, але е, крім пародії, ще повинен бути написаний класний, е, смішний текст. І якщо ці, от, ну, ці дві составляючі, вони сходяться, п'ятдесят на п'ятдесят. Пародія треба, щоб була, і класний текст. Тоді виходить дуже е, смішний, дуже смішне відео. Е, я можу сказати, що...
Пане...
Так, так, да.
Прошу, прошу, кажіть, кажіть.
Е, я, я можу сказати, що з початку м, а, Великої війни, з двадцять, <clears throat> з мого першого ролика, який я записав двадцять восьмого лютого, я, е, по сьогодні я вже десь в мене там написано більше ста вісімдесяти пародій. І коли ми з моїми співавторами <clears throat> відбирали пародії, які, ну, дуже багато хотілося <laughs> включити е, номерів і пародій включити в концерт. Але це неможливо, ну, концерт десь дві години в нас, е, він длиться, він проходить, тому десь буде, мені здається, п'ятнадцять, п'ятнадцять образів, п'ятнадцять пародій, але ми зібрали самі такі, ну, на наш погляд, самі, самі круті образи, самі ті, які будуть влучні, да, ті, які будуть в першу чергу а, смішні в концертному залі.
Влучні.
Тому що бувають такі, ну, ну, такі пародії, коли ти Вони дуже смішні можуть бути в Ютубі, в інтернеті, як відеоролик, але коли ти вийдеш з ним а, на, на, в зал, на сцену, це вже буде зовсім інший ефект. Тому тут теж важливо все просчитати, і ми це робимо.
Ну і наші вінничани можуть це побачити двадцять четвертого вересня вживу в театрі Садовського. І е, дякую вам, Юрію, дякую, що знайшли час, що знайшли змогу поспілкуватися з нами. Юрій Великий, гуморист та пародист, був в ефірі радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Інсайт». А проєкт «Інсайт» продовжується, і вже за кілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.